Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Оликс, там AliExpress, там та неважливо, чи в TikTok Shop. Якщо ви купували, коли щось приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. От така от нова історія в Україні. Значить, я розкажу, як це працює. Раніше, от там таку історію в Америці зробив, як це все почалось, пам'ятаєте, він же там пошли, ну буде. Я пам'ятаю замовив собі кросівки, ми стоїли там певну суму. Неважливо. Ну, стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть там морями, океанами. Думаю, ладно, воно мені прийшли, прийшло до мене тип з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 120 4 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення, цих кросовок. Отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, за самі кросовки, і знову заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там, ціни, податки, бо там трошки інакші суми ціни, і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак? При тому, які ціни, вообще, які заплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й це видав. Ну тобто, видно, то, що в бюджеті дири величезні. Понакрали, і не ясно, чим закривати дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місце. теж за то, за їх рахунок бюджету буде закрити. Ну, перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.